Стефані та її чоловік просили Бога про утворення повноцінної сім'ї, і він дивним чином відповів на їхню молитву.
Богу знадобилося 20 років, щоб ретельно описати історію усиновлення, яка є історією нашої родини. І ми впевнені, що саме Господь обрав цей шлях для нас. Мішель була подарована нам так само, як і ми були подаровані їй.
Після року ретельних намагань народити дитину, Стефані не змогла завагітніти. Разом з чоловіком вони розглядали можливість усиновлення, але зрозуміли, що цей процес займе більше часу, ніж очікувалося.
Однак, завдяки дивному втручанню Господа, наступного року я завагітніла. Першою у мене народилась донька, а через 3 роки – син.
Їхні молитви були почуті. Щасливі батьки дбали вже про двох малюків, однак думка про усиновлення все ще не покидала їх.
Я попросила чоловіка, аби він надміру не хвилювався. Я сказала йому, що буду молитися Богу. Я буду просити Господа, щоб дитина, яку він обрав, проявила увагу до нас. Пам'ятаю, як я сказала Господу, що для нас важливо, кого він вибере, тому що це буде той малюк, котрий потребує саме нашої допомоги. Водночас це буде дитина, якої потребуємо ми.
Адвентистська церква Коста-Ріки пов'язана з потребами своєї спільноти. Щотижня Стефані та інші волонтери відвідують місцевий дитячий будинок, де проводяться програми та заняття з вивчення Біблії для дітей, які зацікавлені в цьому. В притулку проживають понад 100 дітей. Десятки з них відвідують програми та богослужіння, а також до них почали приєднуватись і вихователі. Члени церкви регулярно об'єднуються у пари, щоб по черзі відвідувати дитячий будинок.
Ми з подругою отримали будиночок номер 7. Коли ми проводили біблійні заняття в цьому місті, я помітила, що там була дівчинка, яка дуже прив'язалася до мене. Вона була тією, хто носив мою сумку. Вона завжди зустрічала мене біля воріт і проводила до свого дому. Ця дівчинка також приділяла по-особливому багато уваги до вивчення Біблії.
Я познайомилася з адвентистським рухом, який допоміг мені відчути більшу любов до себе. Тепер я прийняла хрещення. Пам'ятаю, як одного разу я сказала Стефані, чому б вам не прийняти мене як доньку? Ці слова були дуже спонтанними.
Після цієї пропозиції я не розгубилася. Я була впевнена, що моя молитва почута. Це саме та дитина, яку обрав Господь. І дійсно, ця дівчинка сміливо підійшла і попросила мене удочерити її.
З часом Мішель переїхала жити до Стефані, і врешті-решт батьки завершили офіційний процес усиновлення. Сьогодні дівчина навчається на медсестринській справі в Центральноамериканському адвентистському університеті в Коста-Ріці. Вона дуже близька зі своєю родиною, однак, на жаль, Мішель – одна з небагатьох вихованців дитячого будинку, яким вдалося знайти нову сім'ю. Інші залишилися в притулку до свого повноліття, після якого їм довелося зіштовхнутися з суворою реальністю.
Важко розуміти реалії того, що багато молодих людей проживають в подібних місцях. Вони часто впадають в депресію, іноді не бачать сенсу жити та боротися. Причина в тому, що, чесно кажучи, вони не бачать того світла, яке потрібне кожній молодій людині.
В цьому кварталі частина ваших пожертвувань 13-ї суботи піде на будівництво центру, який зможе відвідувати молодь. Коли їм виповниться 18, цей центр надасть їм безпечне місце для проживання, поки вони опановуватимуть навички, які згодяться їм при працевлаштуванні і ставатимуть повноцінними членами суспільства, замість того, щоб зловживати наркотиками та іншими небезпечними речами.
Такі люди, навіть якщо вони не показують цього, потребують багато любові, багато вдячності, багато розуміння.
Будь ласка, моліться за дітей та молодь в Коста-Ріці. Дякуємо вам за те, що зробили внесок в місію, яка змінить життя багатьох.